Усім привіт! Це планшет Samsung Galaxy Tab A7 Lite. Не дивлячись на назву і цифру 7, це майже 9-дюймовий планшет, 8,7 дюймів. І зараз я виконую поклейку захисного скла. Чим більший гаджет за розмірами, тим складніше під нього знайти захисне скло, яке має олеофобне покриття. Я взагалі не бачив захисні покриття, які мають олеофобку на великі екрани. От, наприклад, в даному випадку щось є, ну непогано так скажемо, щось є, але це не те, що має бути взагалі, коли ми говоримо про олеофобні покриття. Також складність у проклеюванні таких великих екранів є у тому, що чим більше екран, тим складніше позбутися усіх пилинок. Подивимося, що йде в комплекті. В комплекті йде абсолютно нікчемна мікрофібра, викидуємо її і користуватися нею не будемо. Ось такі наліпки, також з них толку не дуже багато, але вони все-таки працюють. Якщо хто не знає, що це за наліпки, дві полоски, це створчаті наліпки, які клеються ось таким чином. Це типу для новачків, які ніколи не клеїли. Ось так клеїться одна, типу, наче має це допомогти гарно поклеїти. Друга наліпка. Потім все це ось так приклеюється. Ну, звісно, що вирівняли скло, приклеїли, підняли, зняли плівку і кинули скло. Але такий метод не є якісним. Чому? Тому що в момент, коли ви кидаєте, може попасти пилинка, і краще все ж таки просто зачистити скло і дуже якісно і точно його покласти на екран. Якщо ви це зробили не точно, у вас є можливість припідняти от саме в час наклеювання скло і знову ж таки вирівняти його і покласти так, як треба. Тому саме так ми і будемо це робити. І оці створчаті наліпки, вони є, ну я так вважаю, абсолютно безтолковими, і ми їх не будемо використовувати. Це самі дешеві наліпки взагалі, які кладуться до скла. Ось ця наліпка, в принципі, нею можна скористатися. Це в момент, коли ми вже зачистили скло і десь якісь пилинки все ж таки попали. А ось так має виглядати нормальна наліпка, яка забирає пилинку. Це від фірми ESR. І ось така щільна, класна мікрофібра від Nillkin. Цими речами і скористаємось. Знімаю чохол, щоб він не заважав. Покладу щось під планшет, щоб він не сковзався.
Після того, як обробили вологою серветкою, проходимо сухою мікрофіброю. Прибираємо всі пилинки. Починаємо знімати плівку. Цей процес треба робити десь осторонь від самого планшета, від самого скла. Вон я вже бачу, пилинка попала. Для того, щоб знизити ризик попадання пилі на сам екран під час знімання плівки. Якщо робити це над планшетом чи над телефоном, пиль може потрапити на екран і все нам зіпсувати. Робити це треба за один захід. Тобто зняти плівку треба за один раз, щоб плівка не верталась назад. Ще раз передивляємося, чи є де яка пиль. Якщо щось побачили, прибрали. І починаємо процес наклеювання. Після чого протираємо скло. Приклеїв за один раз, але наче ось тут в одному кутку пилинка все ж таки попала. Витираю просто мікрофіброю. Та дивимося на результат, який вийшов. Так, ось є одна пилинка. Передивляємося, як поклеєні грані. Поклеєно все дуже класно. І ось так це виглядає, коли планшет увімкнено. Дуже довго видивлявся, як я міг так накосячити і пропустити ось таку кабанячу типу пилинку. І побачив, що це не пилинка, це пошкоджене клеєве покриття. Його дуже добре видно, якщо дивитись під кутом. Тобто пилинка, її реально видно фізично. Ми можемо побачити саму пиль. То у даному випадку, зараз більше, наскільки це можливо, ось ці точки — це також пошкоджене клеєве покриття. Можна його побачити вже тільки після того, як поклеїли, тому що захисною плівкою цього не видно.
Але такі дефекти видно тільки в тому випадку, якщо їх дуже сильно придивлятись. Якщо ж цього не робити, а тим більше коли екран включений, то ми і не побачимо, що там є якийсь дефект. У мене є ще одне скло, але оскільки результат мене влаштовує, то переклеювати я не буду і залишаю все як є. Я дуже задоволений результатом. Поклеїв за один раз дуже швидко. Усім дякую за перегляд. Усім пока.